Вісім.
Вісім. Олеже, чекаємо, будь ласка. Може, так на вас одного.
Та нам нарада ще
Та затягуємо початок сесії.
Зараз Ігор хіба перезвонить, або шукайте, я не бачу.
Ну,
Так, я щось не бачу.
Ну, я, ну, ви як кажіть, вже зібралася бюджетна комісія. Ми можемо її продовжити, чи це ваш кабінет продовжити, чи тут.
Ну, вчора Володимир Ігорович сюди вийшов.
Ми не завершимо. Я вважаю, там що є три, три правки і
Слухай, Олег, ти за собою пильнуй.
Тихо, тихо.
Ти сам. Та не розказуй, хто там, хто там вийшов.
Серйозно, куди? До вас кабінет?
Деякі програми пройшли інші комісії. Вони йдуть автоматично до цієї. Тут ще три правки. Я вже прошу депутатів, щоб вони підготовили свої правки стисло, гарно, тільки тако. Правка, голосування, правка, голосування і в цілому. Все.
Дивіться, якщо це ну, оперативно, тому що ну, час дорогий всіх.
Сергій
Ми можемо розглянути це в процесі розгляду сесії.
Сергій я, я не, я не, я не
У нас регламент нам дозволяє.
Сергій Васильович, та ті заготовки вже давайте не, не прикривайтеся тим регламентом. Є комісія бюджетна, що ви говорите?
Питання внесені до порядку денного.
Сергій Васильович, якщо будемо так зараз сперечатися, то ви
Ну зараз всі вийдуть та й все, Сергій Васильович.
До речі, там з мамою теж
Ну що ви робите?
Вона стикається з
Комісія перша закінчиться бюджетна. Вчора ваш Богдан вийшов з комісії.
А звіт за півроку, який вже сьогодні місяць, це не є позачерговою
Тому вона не відбулася. Не було кворуму.
Тихо мовчіть, бо зараз ще вийдуть.
Я закінчу.
А чого? Я як було, так говорю.
Я, також, шановні депутати бюджетної комісії, прошу сісти.
Ідемо в кабінет до Сергія Васильовича.
Пане голово, як ви скеруєте? Вчора бюджетна комісія не завершилась. Було ряд причин таких, що йшли на зустрічати героя, сорок хвилин ми десь до пів сьомої працювали. Тому е, сьогодні мали зібратися на пів дев'ятої, з ряду причин, бачу, тільки зараз зібрався кворум.
Там придумайте мені десь посадочне місце.
По депутата бюджетної комісії. Нам буквально хвилин двадцять треба для завершення бюджетної комісії.
Добре, в кабінеті тоді.
Там камери лише.
Та йдемо, Олег.
А тут є. Хай буде тут, хай буде тут.
Олег. То хай всі вийдуть тоді чи як?
А що, хай, хай всі дивляться.
Не мають виходити.
Що вони всі виходять?
Хай всі дивляться, які члени комісії будуть голосувати за ЗСУ.
Та то балаган буде, Олеже, ну дай сядемо в кабінеті.
Не буде ніякого балагану.
Не буде ніякого балагану, чого буде
Давайте тут.
Ну давай, ну як скажеш.
балагану? Ну, хто
Мені все одно.
Давайте тут, ніхто не проводить.
буде проти ЗСУ, подивимося, хто членів бюджетної комісії буде проти ЗСУ.
Мені все одно, добре, давай. Давай. Давай,
Все, тихо.
Тихенько, будь ласка.
все, давай.
Шановні члени бюджетної комісії, сядьте на перше, друге крісло швиденько, щоб ми завершили.
Юр, пересядь.
Йдемо присядемо там.
Буду двоє, пересядь.
Славич, Гнідець, будь ласка. Володь, ти будеш там сидіти?
Ну, мені, я вже тут на цей.
Добре, будь ласка, щоб ми завершили бюджетну комісію. Вчора завершилися на питанні про внесення змін до показників бюджету.
Сідай, Олег.
Прошу оголосити, ми проголосували вже три пропозиції від депутатів бюджетної комісії, ще є пропозиція від депутата Грицишина.
Чуєш, там не розраховуєш, ти вийдеш.
Прошу її озвучити.
Писалися всі?
Вимкнувся.
Так, значить, друзі.
Володя.
Друзі, відповідно до правки, яку я хочу виголосити, про яку ми вчора дискутували.
Скоренько.
Е, Значить, зменшити призначення по коду нуль один шістдесят відділу у справах е, дітей вісімдесят шість тисяч чотириста двадцять гривень. По коду, по коду нуль один шістдесят фінансове управління Сокальської міської ради <clears throat> сімдесят вісім тисяч чотириста гривень. По коду нуль один шістдесят відділу освіти, молоді та спорту сто шість тисяч десять гривень. По коду нуль один п'ятдесят Сокальської міської ради на один мільйон п'ятсот сімдесят дев'ять тисяч сто сімдесят гривень. І та вся разом загальна сума, збільшити її по програмі підтримки, загальна сума один мільйон вісімсот п'ятдесят.
Яка сума? один мільйон вісімсот п'ятдесят зменшити з підрозділів з міської ради заробітної плати і збільшити на
Так. На по програмі підтримки Збройних сил України.
програму підтримки Збройних сил України мільйон
Оля, ти включила відео?
Включено, Олег Васильович.
вісімсот п'ятдесят. Шановні депутати, оголошую правку е, депутата Грицишина.
Грицишина.
Е, в загальному було поза три
Не включений, Олег Васильович.
А?
мільйони на збільшення в зв'язку з підняттям заробітної плати.
Не включений. Воно включене, але воно не
Будь ласка, не мішайте вести комісію. На підняття заробітної плати по підрозділах і по міській раді. Пропонується правка на один мільйон вісімсот п'ятдесят тисяч гривень для того, щоб врахувати всі запити, які надійшли від збройних від військових частин в межах не більше п'ятисот тисяч. Хто менше, то менше. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утримався? Чотири утримались, чотири за. Дякую. Слідуюча правка е, від депутата Ксьонжик. Прошу зменшити призначення е, на е, поточний ремонт в малій академії стелі е, на підвісну стелю в сумі сто сімнадцять тисяч. І в зв'язку з тим, що не було підтримано додатково дві штатні одиниці введення на стадіон шістдесят шість тисяч п'ятсот, також на е, придбання дронів, придбання репів для е, військових частин е, Збройних сил України. З двох, вида- е, з двох статей.
Іван Михайлівна, а дозвольте запитання. У вас вчора була інша пропозиція. Я наскільки пам'ятаю, ви пропонували ці кошти на допомогу по
Ні. Ні, я на допомогу пропонувала, і ми за неї вже проголосували.
По сто тисяч.
Я пропонувала допомогу з, органі... з програми організації на трансляцію культурно-просвітницької літературної. Це була моя перша правка. А це друга. Е, п'ятдесят тисяч із послуг радіомовлення міської ради на програму виплата одноразової грошової допомоги мешканцям громадя... ну, мешканцям громад. Це була, ми вже її голосували, а цієї правки ще не було. Це правка, я вже її повторювала яка. Тому ставлю на голосування. Прошу голосувати. Хто за?
Дякую. Проти? Утримався? Дякую. І остання правка була від депутата Пограничного. Всі кошти, які виділялись за рахунок виконання перевиконання дохідної частини, всі кошти, які виділялися даним проектом рішення з е, вільного залишку, скерувати на Збройні Сили України.
Ні, неправильно ви говорите.
Так? А я тоді озвучте, будь ласка, Володимир.
Пропозиція була наступна.
Будь ласка.
Виключити всі статті видатків, які не включають заходи з оборони. Тобто ми залишаємо два мільйони чотириста на Збройні сили і триста тисяч на підрозділ КОРД. Все. Решта, якщо...
Ні, ні, будь ласка, озвучте ще раз, щоб я записала її таку.
Я так і озвучу, виключити всі статті видатків, окрім е, фінансування програми по підрозділу КОРД і е, програми по е, підтримці Збройних сил.
Ага. А решта всі е, видатки виключити.
Так, так.
Не розподіляти ні вільних залишків, ні то.
Там раз, раз нема, нема можливості використовувати ті кошти і так далі, то дискусії тривають, тому...
Добре. Я, я зрозуміла. З, з проекту рішення, який пропонує... Та ну, бо, е, ну, якщо я буду, то поправлю.
Виключити, а куди? Кудись додати?
Я за...
Ні, просто виключити.
Ні, нікуди, залишити не розподілено, так.
Просто виключити.
Якщо я зараз, якщо я, я, я сформулювала потім, якщо я помилилась, то поправте мене.
Бо я записую.
Виключити всі видатки, які були за рахунок перевиконання дохідної частини, які були за рахунок перекидки з коду на код в межах е, бюджетної класифікації розпорядників коштів, які були за рахунок вільного залишку, виключити, залишити тільки витрати на КОРД і на Збройні сили в сумі дві чотириста.
У мене можна уточнення? Уточнення можна?
Зараз, так, Василь Васильович.
Я хотів би, можливо, внести трошки ясність, що там ще є необхідні видатки, зокрема освітня субвенція йде мільйон вісімсот, два мільйони сто три.
А, суб, е, мільйон вісімсот у вас правкою йде.
Так, але два сто три включено вже, і співфінансування вимагають дані субвенції, щоб їх залучити. Тому якщо ми виключимо всі, ми втратимо е, понад три мільйони гривень, понад чотири мільйони гривень.
Я до автора правки. Чи враховуєте ви ще співфінансування субвенцій, субвенцій і субвенцій? Чи таку поставили так, як ви оголосили вашу правку?
Я поставив, в принципі, так, як я запропонував, оскільки
Добре.
У мене уточнення.
вчора було багато дискусій, що ми
Зрозуміло.
У мене уточнення.
Добре.
зобов'язані підтримати Збройні Сили,
Прошу. Я почула.
У мене, в мене,
і там є листи, які не підтримані вже протягом чотирьох-п'яти місяців. Дане звернення висить з сесії ще, напевно, травневої. Воно не вирішується. Ну, можливо, це при...
Я озвучу. Ви автор правки, ви маєте право.
можливо, це трошки прискорить процес виділення коштів на Збройні Сили, а тоді ми повернемось до господарських питань.
Згідно. Згідно.
в мене ще питання по тільки одне, одне по господарське, це по дорогах. Тому що там є перехідні залишки з, з, з минулого року.
Що ви маєте на увазі? Це пропо...
У мене це, ця правка дороги теж, так?
Перепрошую. Я виба... я, я всі видатки, я вибачаюся.
Так. Хрестик дороги. Так. Добре, дякую. Все. Я зрозумів.
Це правка, це правка від автора. Я ще раз озвучити всі.
Який, який не любить, який дуже любить дороги.
Я просила, я просила всіх вас без коментарів.
Його колега по фракції.
Ми всі маємо
Ви за свої
Я
право на
пильнуйте.
зрозумів, я зрозумів, Михайло.
правку і свою думку ми виражаємо порядком голосування.
Добре, я зрозумів.
Правка від Володимира Пограничного.
Всі, витра... Всі видатки, які були скеровані проектом рішенням, відмінусувати, залишити тільки на КОРД і на Збройні сили в сумі два мільйони чотириста.
То, що Василь Васильович сказав.
Прошу голосувати.
А то, що Василь...
Хто за?
А то, що Василь Васильович сказав.
Сім.
Дякую.
Скинути то.
Проти? Утримався? Ставлю на голосування. Право більше не надходило. Рекомендувати на розгляд сесії проект рішення про внесення змін до показників бюджету Сокальської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Переносимо далі сесію.
Прошу голосувати. Хто за?
В цілому.
В цілому. В цілому.
В цілому, так.
В цілому. Так, так.
Так, так,
Так, в цілому.
В цілому.
в цілому.
Ти підняв голову.
Сім за.
Проти? Утримався? Дякую. Про внесення змін в програму підтримки заходу мобілізації Сокальської міської територіальної громади. Микола Миколаївич доповідає.
Е, а можна, а можна питання?
Я, ми зрозуміли, що це,
В зв'язку з проголосуванням останнього зауваження, смисл голосування за ті всі програми?
Утримався? Не Утримав.
е, перепрошую, сесія буде вирішувати остаточне е, рішення. А ми зараз рекомендуємо на розгляд програма, ну, доповідає Микола Миколаївич, але ми зрозуміли, ми знаємо цю програму, це тільки уточнення по е, сумах. Рекомендувати на розгляд сесії. Прошу голосувати.
Голос?
Хто за?
Ні, голос тут.
Дякую. Проти?
Ружинський.
Утримався. Про внесення змін у програму сприяння матеріально-технічного забезпечення військових частин Міністерства оборони України та Міністерства внутрішніх справ України на двадцять четвертий рік. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утримався. Дев'яте. Дев'яте.
Значить, раз, один, два, три, чотири, п'ять, шість. А восьмий йде?
Я зачитую всі програми, які я сесія буде бачити. Далі про внесення змін у програму підтримки розвитку установ охорони здоров'я Сокальської районної лікарні на двадцять другий двадцять п'ятий рік. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утримався. Про внесення змін в програму забезпечення медикаментами, медикаментами та виробами медичного призначення пільгової категорії населення в Сокальській міській територіальній громаді на двадцять другий двадцять п'ятий рік. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Рекомендувати на розгляд сесії програму про внесення змін у програму розвитку земельних відносин, раціонального використання та охорони земель на території Сокальської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утримався. Про внесення змін у програму підтримки творчої діяльності аматорських колективів Сокальської міської територіальної громади. Наталя, ми вже будемо голосувати на сесії. Прошу голосувати. Хто за?
Дякую.
Сім.
Проти? Утримався. Про внесення змін у програму пропагування Сокальського краю на території Сокаль... е... території України та за кордоном культурний розвиток Сокальського краю. Прошу голосувати. Хто за?
Сім.
Як всі?
Ні? Сім, сім, там я бачу. Ви? А, перепрошую.
Хто проти? Хто утримався? Про внесення змін в програму національно-патріотичного військово-спортивного виховання та підготовку молоді до служби в Збройних силах України. Прошу голосувати. Хто за?
Сім.
Дякую. Проти? Утримався. Про внесення змін в програму підтримки розвитку пріоритетних і масових пріоритетних видів спорту Сокальській міській територіальній громаді. Прошу голосувати. Хто за? Дякую.
Сім.
Проти? Утримався. Про внесення змін в програму компенсації проїзду окремих категорій громадян в автомобільному транспорті Сокальської територіальної міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утримався.
Олеж, я не бачив.
Олег був за.
Олег за. За був.
За, за.
Шість.
Хто за?
Про... Один не утримався. Про внесення змін у програму компенсації пільгового проїзду окремих категорій громадян на залізничному транспорті. Прошу голосувати. Хто за?
Сім.
Дякую. Проти? Утримався. Про внесення змін в програму фінансової підтримки благодійної організації фонду «Карітас Сокаль» на двадцять другий двадцять п'ятий рік. Прошу голосувати. Хто за? Дякую.
Три.
Проти? Утримався.
Три, нуль, чотири.
Про внесення змін у програму соціального захисту окремих категорій населення Сокальської громади. Прошу голосувати. Хто за? Дякую.
Сім.
Проти? Утримався. Про внесення змін у програму охорони навколишнього природнього середовища в Сокальській міській територіальній громаді на двадцять четвертий рік. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Сім.
Дякую. Про внесення змін в програму розвитку та утримання вулично-дорожньої мережі на, на території Сокальської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? По дороги.
Два.
Оля, хто за? Проти?
Сім.
Утримався? Про внесення змін в програму благоустрою. Прошу голосувати. Хто за? Дякую.
Сім.
Проти? Утримався. Про внесення змін в програму фінансової підтримки та зміцнення матеріально-технічної бази комунальних підприємств Сокальській міській територіальній громаді. Прошу голосувати. Хто за?
Дякую.
Шість.
Проти? Утримався? Тоді п'ять.
П'ять.
П'ять за.
П'ять.
Один утримався, один проти. Про встановлення розміру плати та пільг за навчання в Сокальській дитячій е, школі мистецтв імені Матюка. Прошу голосувати. Хто за? Дякую.
Шість.
Проти? Утримався. В різному, шановні депутати бюджетної, члени бюджетної комісії, є в когось якісь зауваження чи доповнення? Тому дякую за, дякую за роботу.
Давайте починаємо сесію.
Протокол зараз ми підпишемо, допишемо, або я буду мати, пані Оля, я буду мати протокол з собою, мені потрібно зараз для роботи.
Поки вони ще будуть сідати зараз.
Так.
Комісія закінчилась.